Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знову просите, і я дивилася, ви знаєте, попалося мені відео президента, як він говорить про загрозу, звертається до світу. Загроза на ЗАЕС, тобто вони там зараз замінували ще щось, я так, наскільки я зрозуміла, трошечки так, знаєте, інформації зараз багато, в мене не дуже є час її розшуковувати, тому ж зараз просто дивимося, як на даний момент, на сьогодні, це я дуже пізно вже ввечері, вночі майже вже 10 година, ось, пізно вже, роблю, тобто ви сьогодні дивитесь, а я роблю вночі. Загроза є чи нема? Там, знаєте, там іде все по домовленості. Як тільки стане складно, ускладнення якісь будуть, щось, як би це сказати, чим важче стає москалям там що-то наводити порядок, так? Вони бачать, що нічого, їхні плани не відбуваються, то мені здається, да, і тут теж так недобра карта виходить. Але, наскільки я розумію, ось ці дві карти, можна так сказати, дуже схожі, віддзеркалення, так? Мені так здається, зараз я перепитаю в карт, чи дійсно світ ось щось робить для того, щоб це якось, ну, запобігти цьому. Чомусь у мене ось ці дві карти так. Ви знаєте, не запобігти. Світ не робить, щоб щось запобігти. Ні. Хоч і тут карта іде сили, тут якось, знаєте, вони вважають, що в дипломатії, в якихось таємних переговорах, якось за спинами військових, що можна якось утихомирити терориста. Оце їхня сила. Сила Європи у базіканнях. Українці, ми інакші. Ми хочемо результатів тут і зараз, ми не хочемо оцих теревеньок, посиденьок, нам цього не потрібно. Нам потрібно, як у нас на Буковині кажуть, спуно конкретно. <laughs> З дитинства згадала. От. Нам конкретика потрібна. Ми звикли або конкретику оцього віляння хвостом. Ще раз перепитую, що робить Захід, крім оцього Нічого не робить. Нічого. Так, можливо, вказує щось, ну, як сказати, якісь виступи там гучні. Але це все для москаля ноль на палочці. Ось якось так. Це їм нічого не дає. Тепер дивимося. Конкретно загрозу дивимося тепер. Я вияснила, що світ нічого конкретно не робить. А тепер дивимося, що у москалів зараз у тих у голові, ті, хто мають там, де що вони замінували і підірвати хочуть. Дивимося це. Що у них в голові? Чи хочуть вони підірвати? Ви знаєте, тут думки настільки у них розходяться, будемо так говорити, це залежить від того, які в них успіхи. Якщо їм прийдеться кудись виїжджати чи ще щось, хоч трава рости, потоп. Це вони вже нам зробили. Ось ця карта говорить про те, що немає значення, що би вони казали. Чи кажуть вони, що вони нічого не будуть робити, чи навпаки кажуть, що будуть щось робити. За душою мають меча, ножа, падлюку, гадость якусь. Чого ми не бачимо? Треба дивитися глубше. Зараз я докладу от сюди дві карти. Вони вважають, що через цей конфлікт, ну це вони вважають конфлікт, так? Різкий такий конфлікт, що вони якось можуть вийти на щось, на якісь переговори, на якісь домовленості, на якісь зупинки, заминки. Якось так. Да, що дасть їм в майбутньому якийсь шанс. Ще раз перепитую. Планують вони підірвати найближчим часом. Є така вже команда чи немає? Ну, там ще вони не вирішили. Чекають якогось слушного моменту. Да, чекають. Дивіться, візьмемо королеву і короля одної масті, водяної масті. Тобто вони зараз для себе вони вже вирішили. Вони тільки чекають якогось слушного моменту. Ось як. Для себе вони вже вирішили, вони вже спокійні. Тут немає не якихось дискусій чи ще щось, тому що вони вже віддискутували. Вже рішення прийняте.
Я так не люблю такі розклади, де я параметри, тобто час від до коли. Тому що таро, воно навіть якщо скаже той проміжок, воно все рівно або буде пізніше, або буде раніше. Воно не буде саме в то. Чому? Тому що таро, воно бачить, воно влавлює на даний момент свою енергетику. Я все рівно спробую. Давайте так. Від сьогоднішнього дня у мене зараз, я скажу, який день. 22, 22. Майже 22, 22. Виходить так, 22 червня. До речі, сьогодні така дата була. Початок війни, наскільки я пам'ятаю, 22 червня. І 22 ночі, так? Давайте тоді запитаємо. От з цього моменту, максимально до 10 днів, щось буде чи ні? Ось тут уже стагнація йде, але я витягну ще карту. Ну, якась, бачите, дивіться, лицар жезлів. Це може бути вогонь якийсь, пожежа якась. Це я колись сказала вже, ну, недавно, тиждень, можливо, два тому, що таке у нас чекає ще таке між водою і вогнем. Щось має ще бути. Я відчуваю енергетично, я просто сказати не можу. Тому що це просто я відчуваю. І ось випала у нас карта. Лицар жезлів, він спопиляє все на своєму шляху. Це можна сказати, що це Запорізька атомна, можна сказати. Але, ви знаєте, у мене душа мені не дозволяє таке сказати. Але я от бачу, карти мені показують. Мені тяжко про таке говорити. Можливо, тому я і коли робила розклад перед війною, до речі, я його робила буквально 20 годин перед нападом. Він, мені здається, або 22, або 23 лютого я зробила розклад. І я не могла просто повірити. Хоча дуже багато хто дивився той розклад, казали, що там показували карти, що буде якась ескалація буде, щось буде. Там випадали карти, але ну, не хочеться мені признати. От так само, як і зараз. Я не хочу в це вірити. Ну, не хочу в це вірити.
Не те, що вони там не зроблять. Я знаю, що вони зроблять. Але мені дуже шкода людей. Дуже мені шкода людей. Ось як я скажу. Ну, ця карта, будемо так говорити, що вона, в принципі, вона несе, ви знаєте, лицар жезлів, він несе за собою, там, де він пройшовся, спопилені, випалені поля, ось так. Тому я завжди, наприклад, в любовних розкладах я кажу, будьте обережні, це такий набігчик. Він вас, як не ниттям, то катанням затягне в ліжко, а потім зразу з ліжка вискочить і порветься кудись далі, шукати дальших пригод. Оце ось це. Розумієте? Тому він залишає порожню душу жінок. Оцей лицар. І я бачу це пекло. Я знаю, я сама прожила таке. Це було вже давно, звичайно, але маю на увазі по цій карті. Я коли вивчала ці карти, я їх проживала. І я знаю, як вони, я енергію вам несу. Хочу вам донести енергію, яка несе ця карта. І ось вона нам випала. Чи буде до 10 днів з сьогоднішнього дня? А я дивилася на годинник, було 22. В мене 21, то у вас 22. В Україні 22. Ось, 22 червня, 22 години ночі. По українському, за київським часом. Розумієте? Це не просто так. Ну, що я зроблю? Я не буду говорити до кінця. Може, можна... Давайте подивимося, можна обминути це лихо. Можна, можна, можна. Силою, мудрістю. Сила в мудрості. Європа, вона мудра, але не з москалями. Не з москалями. Тут старший аркан і тут старший аркан. Тобто можна цьому запобігти. Але дивіться, якщо хто розуміється в таро, дивіться на фарби. На цю силу повинно бути вдвойні більше. Тут просто карта придворного двора. Вона не є така сильна, як два старших аркана. Мудрість, світова мудрість. А ця сила, карта, показує глибинну внутрішню силу у мудрості в глибині. Ось, воно повинно бути сильніша. Тут енергетика повинна бути сильніша, ніж ось ця. Ось тоді можна це уникнути. Ось так я це бачу. Я просто даю вам, ну як сказати, надію, що все ж таки можна це обминути.
Якось так. Давайте будемо надіятися, що все буде добре. Я все ж таки за позитив. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Буду зараз заливати це відео, щоб ви завтра зранку його отримали. Щиро, ще раз нагадую, ще раз <laughs> дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Я просто вже втомилася, можу заговорюватись. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.